Впродовж вихідних рятувальники тричі відкачували воду з приватних домогосподарств області. Про це розповіла Ірина Романюк, пресофіцерка Головного управління ДСНС у Житомирській області.
Вчора працювали у селі Глибочиця Житомирського району. Там ґрунтовими водами підтопило підвальне приміщення житлового будинку. Після двогодинної роботи за допомогою мотопомпи бійці ДСНС відкачали близько 10 кубометрів води. Також напередодні у суботу рятувальники відкачали майже 200 кубометрів води з приватних домогосподарств у місті Малин Коростенського району та СМТ Черняхів Житомирського району.
Олег Ярмолюк, начальник Народицької селищної військової адміністрації, каже, що внаслідок весняних злив частково підтоплені переправи та приватні господарства громади.
В Грезлі на даний час було розмито переправу і підмито основну дорогу, де зроблений дерев'яний міст. У вівторок це вже було все полагоджено, і автобус, і швидка до Грезлі, за Грезлю, вірніше в село Радча, Нова Радча і Стара Радча може вільно пересуватися. Із переправою, яка підмита, роботи почнуться тільки тоді, коли там буде проведено певні обстежувальні роботи саперів. В більшості приватних городів, де вони підтоплені, вони, звичайно, що роботи ніякі провести не можна в зв'язку з тим, що якщо навіть там воду відкачати, вона на наступний день знову ж таки рівень води підніметься, тому що дуже високий рівень води в річці. Є проблема у нас із переправою на базарську зону, тобто по річці Уж, де було пошкоджено міст, так, зараз там стоїть понтонна переправа, але і за понтонною переправою, і до понтонної переправи рівень води піднявся на сантиметрів 50-60. Але у нас був департамент Житомира, вони провели обстеження, і ми думаємо, що якщо рівень води понизиться, то там будуть проведені теж якісь роботи. Тобто своїми силами ми там зараз нічого провести не можемо.
Підтоплення приватних господарств зафіксовані у Малині Коростенського району та Черняхові Житомирського району. Рівень води у квітні цього року підвищився і на річках Житомира. Про це розповіла Ірина Романюк, пресофіцерка ДСНС України у Житомирській області.
Води з приватних домогосподарств. Зокрема, вчора працювали у
Тетяна Дукач, Дмитро Клименко, Суспільне, Новини Житомир.